У мене був позивний Рузвельт. Бо так в школі така в мене була, бо я колись історію добре знав. А якщо часом не знаю, десь урок не вивчив, мене вчителька викликає на клас, бо я розумію, що я в тему не попадаю. А я так вокруг да около, так, да, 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 вона, о, однокласник, ну і Рузвельт каже, ну і ти викрут, бо там було питання по Америці. Рузвельта знали всі, вплоть до ком- командира батальйону. <laughs> Все моє життя я був на керівних посадах, ну, маючи в виду від там інженера якийсь там, до бригадира якоїсь там бригади. Ну, п'ятдесят чоловік в мене під моїх підлеглих. Йдемо в ногу з часом, на місці не стоїмо, елеватор не зупиняється. Збільшує свою потужність з кожним роком. І я думаю, що не предел того, що ми можемо <laughs> досягти. Початок війни дуже пам'ятаю. У мене діти працюють в поліції, і вони стояли на постах. І я не міг стояти осторонь, пішов, відправили на, в Мукачево, на полігон у сто двадцять восьму Закарпатську гірсько-штурмову бригаду. І з вересня двадцять другого року приймав участь в бойових діях по звільненні Херсонщини, Запоріжжя. В кінці року демобілізувався. Перебував на посаді головного сержанта, замкомандира кулеметного взводу, виконували бойові задачі. У нас були, ну, такі тяжкі бойові задачі, тому що ми були в прикритті, постійно або прикривали, або допомагали на е, таких важких ділянках фронту, де треба було підтримати свої підрозділи, чи для наступу, чи для відходу, або прикриття позицій. Під час чергової зайнятої позиції почався артобстріл, а ми окопались на, типа, на околиці населеного пункту. Я говорю: професор, може, то ми будемо змінювати <laughs> позицію, тому що бачимо, що не, не жарт. А в мене професор, він викладав в Острозькій академії, він там знайшов книжку, каже: та ні, Рузвельт, ми не будемо нікуди бігти, ми давай краще почитаємо книжку. <laughs> Якась така історична книжка, «Українське козацтво», назву добре не пам'ятаю. Врешті-решт ми змушені були таки поміняти позицію, бігом передислокувались, потім вернулись назад, але згадуємо такий смішний епізод. Професор, на жаль, загинув. Загинув при виконанні обов'язків біля Бахмута разом з п'ятьма побратимами. Попали під обстріл. Це мій командир взводу, двадцять п'ять років, бармен. Закінчив е, цю прикордонну академію, не пішов служити якось там. Пішов барменом в Хмельницьку робив. А оце от той професор, о, отакий загинув. вісімдесят перший рік. Всі решта живі.
Е, Дуже було приємно, коли навіть ти служиш, компанія про тебе не забуває, вона виплачувала зарплату, хоча деякі компанії від цього відмовились, ти вже цим відчував підтримку. Підтримка була в плані, допустимо, якоїсь там матеріальної допомоги, коли звертався, ніколи не відказали. Довго мріяв, щоб повернутися на своє місце роботи, свій колектив. І коли така випала нагода, так, колектив мене зустрів дуже радо. Ну, теж треба було трошки адаптуватися, тому що так, різкі перепади, тут війна, а тут приходиш, все мирне, все гуде. Ну, якби так, вдома сплю, гуде сушарка, я вже не розумію, що то робиться. Ця робота дуже насправді допомагає привикнути до, до мирного життя. Тому що якби е, нема роботи, напевно, людям набагато важче знайти себе у мирному житті після війни. Був на реабілітації, елеватор запропонував реабілітацію у санаторії «Хмільник», тому що були певні проблеми із рухомим апаратом, тому що треба було на носі, на собі носити багато вантажу, і трошки спина, як, спина як така, підсіла. Ну, я рахую, реабілітація пройшла вдало, є якісь такі зміни на покращення і цим задоволений.